І всім привітики, підписнички! Ми граємо сьогодні P U B G Mobile. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, ставте лайки. А ми поки що починаємо. Приятного перегляду. І напишіть, яка кого сама улюблена ігра, і ми попробуємо із моїм другом таку зіграти. Лиш не донатно. Яка кого сама улюблена ігра? Напишіть у коментарях. І ми таку зіграємо. Дуже буде цікаво подивитись ваші коментарі. І дуже буде цікаво, чи ви мене любите дивитись, чи не любите. Я новенький просто на каналі. Я стараюся робити файні відео, щоб вам було цікаво і полюбилось. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Чи ви мене любите дивитись, чи не любите. Напишіть. Буде дуже цікаво подивитись.
І всім па-па, підписники. З вами був David Pavliuk. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па. Люблю вас.